Христос Воскрес! Неділя жінок-мироносиць. Як не згадати сьогодні той хресний похід, що йшов Ісус Христос і ніс на собою над собою хрест. Як не згадати тих жінок, які йшли вслід за Ним останню дорогу Його. Та вони не тільки йшли останню дорогу, вони завжди за Ним ходили, тому що їм подобалося, як Він говорив про Царство Небесне. Як Господь Ісус Христос говорив, що є вічне життя, що життя на цьому світі не закінчується, а на тому продовжується, що Господь буде судити всіх живих і мертвих. Все Ісус Христос говорив. Те, що сьогодні написано в Святому Іванові, це всі Його слова. Ученики, тобто апостоли, записали всі слова при допомозі Духа Святого. І ці жінки часто ходили за Христом. А особливо останню дорогу Його вони супроводжували Його на Голгофу. Плакали, млівали, ридали, бо бачили, які страшні муки Христос взяв на себе. І вони, може, розуміли, а може, не розуміли, що ці муки Він взяв за нас з вами, за всіх людей, що живуть на землі, від початку світу аж до кінця. Все Христос на собі переніс. І Христос, немов би свою печаль і своє терпіння закінчував, що воскресне. Воскресне і буде нове життя, не в гріхах, а у справедливості. Буде життя з ангелами, що всі люди воскреснуть і будуть жити вічно без смерті, більше смерті не буде. Це подобалося всім, хто слухав його, особливо цим жінкам. І вони стояли, дивилися, як його прибивали до хреста, як він мучився, як він плакав, як він ойкав, як він був висів на хресті. Всі люди це переживали дуже важко. А природа, як пережила природа цей, цю трагедію?
Сонце померкло, затьмилося. Земля, страшний землетрус став на землі. Так що гроби повідкривалися, і ті, що були в гробах, воскресли і вийшли на другий день, бачили їх у місті Єрусалимі. Так прореагувала природа на смерть нашого Спасителя Ісуса Христа. І коли його прибили до хреста, він помер. А Йосиф з Аримафеї так хотів слухати його слова, так ходив теж за ними, але тайно, бо він був начальник. Він прийшов до Пилата і каже: помер цар Ізраїльський. Я прошу, щоб ви дали мені тіло його. І коли Пилат здивувався, що вже помер, викликав свого сотника і питає, чи помер наш цар юдейський? Так, помер. Тоді він дозволив взяти Йосифове тіло. Йосиф купив плащаницею, чисте покривало, обгорнув плащаницю і зробили похорон. У юдеїв похорон тоді робиться, коли людина помирає. Нічого не чекає ніхто, зразу хоронять. І похоронили Ісуса Христа у гробі, новому витисному камені, де ніхто ще не лежав. Ніколи. А жінки, Марія Магдалина, Марія Якова, Нонна, дивилися, де похоронили його. Здалеку дивилися, тому що вони, може, і не сміли, і не мали права прийти ближче до Спасителя Ісуса Христа, до мертвого тіла. Страшно пережили вони це і повернулись додому. І змовилися собі між собою. Рано вранці, коли ще сонце не взійде, вони візьмуть, накуплять пахощу мира дорогоцінного. І останню услугу хотять зробити – намазати тіло Ісуса Христа. Це в юдею так було прийнято – пахощами намазати тіло мертве, щоб щось чимось йому віддячитись, нашому Спасителю. І так рано встали вони. Ще сонце не зійшло, тільки почало світати. Жінки спішать до гробу.
І, звичайно, як кожного ранку пташки співають. Роса, дерева красуються в росі. І ці жінки спішать до гробу. Коли приходять до гробу і між собою говорять, а хто відвалить нам той камінь великий, що привалений замість дверей? Він дуже великий, ми не зможемо. Хто відвалить камінь нам? І так з цією думкою і журбою йдуть до гробу. Вони побачили, а камінь відвалений. Не треба їм вже відвалювати цього каменя. Вони заходять до гробу і жахнулися. Тіла немає. Тіла немає. Сидить на тому місці, де лежало тіло Ісусове. Молодий білий юнак і каже, кого ви шукаєте? Помершого Христа? Нема його тут. Він воскрес. Ідіть, скажіть ученикам його, що він зустрінеться з ними у Галилеї, так, як він їм розказував. Вони настрахалися. Вони повертаються із тим дорогоцінним миром і спішать в Галилею. Спішать розказати, що нема Христа, Христос воскрес, що дійсно справдилися які слова, що Він говорив їм. Вони прийшли з великим страхом і сказали учням: воскрес, нема його в гробі. Ми хотіли намазати тіло його, але не намазали, бо він його немає. Страшно стало і апостолам, і жінкам. І так вони, ну як повірити? Але ж він говорив про це. Як не вірити, коли він це розповідав ще до смерті своєї? І повірили. Браття і сестри, це торжество для нас з вами. Не можна оцінити нічим, ні грошима, ні дорогоцінним камінням, ні золотом, нічим не можна оцінити. Христос воскрес із мертвих і дарував нам життя вічне через свою смерть і воскресіння. Що ще нам треба більше? Що нам ще треба більше? І тому перші жінки були в гробу, не мужчини, не апостоли, а перші жінки, які дістали велику місію від ангела, що сидів у гробі. Ідіть, скажіть, воскрес Христос. І ці жінки пішли. Першу вістку вони сказали, що Христос воскрес.
Отак жіночий рід прославляє і до сьогоднішнього дня Христа Воскресшого. Жінки-мироносиці так називаються, тому що вони несли миро до гробу. Вони, про них буде написано і сказано до кінця світу. І кожного другого тижня після Воскресіння всі церкви проповідують про жінок-мироносиць, що вони пішли і сказали велику звістку, яку почули від ангела: Воскрес Христос. І тому кожна жінка має великий обов'язок від Бога проповідувати Слово Боже. А де? Перш за все у своїй сім'ї, свої, навчати своїх дітей, навчати вірити, навчати любити і гарно виховувати. Жінки перших віків християнства знали своє високе завдання і виховували своїх дітей так, як повинно би бути. Ми знаємо, що жінки далі продовжують свою місію, виховувати своїх дітей. Не всі, але є люди, які виховують своїх дітей, які викладають, які прославляють в той час, які навчають своїх дітей про Господа нашого Ісуса Христа, про життя вічне. Бо від кого дитина перший раз узнає і почує Слово Боже? Від своєї матері. І жінки наповнюють кількістю свій Божий храм більше, як чоловіки. Чому? Ніхто не знає. Тому що жіноче серце придатне сприймати науку скорше. Воно лагідніше, воно м'якше серце жіноче. Воно скорше приймає Боже Слово. І жінки більше наповнюють Божий храм, чим чоловіки. А такі жінки, як Нона, мати Григорія Богослова, Мокрина, бабця Василя Великого, Анфіса, мати Івана Златоустого. Кого жінки ці виховали? Своїх дітей і своїх онуків. Але так виховали, що діти ці полюбили Господа, і вони відказалися від світу цього. Вони прийняли монашеський постриг. Вони пішли на священників, вони пішли на єпископів, вони проповідували ціле життя Слово Боже, вони великі творили чудеса, вони оздоровляли хворих, Вони давали зір сліпим, вони все робили по словах Ісуса Христа. І це початок цих людей брало початок їхньої віри від своїх матерів, від своїх бабусів. На жаль, сьогодні дуже мала кількість мамів вивчає своїх дітей про Слово Боже. Дуже мало. Ну, можна порівняти з кількістю перших християн, то тоді було більше і гірше вивчати дітей своїх, бо тобі переслідували тоді віру Христову, вбивали, засуджували, різали, мечем стинали голови першим християнам. І все рівно люди йшли на смерть за віру Христову. Йшли, щоб підтвердити віру і любов до Ісуса Христа. Сьогодні ніхто не ріже, ніхто не засуджує. Сьогодні ніхто не, не ріже мечем наші голови за Спасителя. Сьогодні ми самі не хочемо йти в Божий храм, немає часу. Сьогодні ми зайняті своїми клопотами світовими, ми сьогодні ми зайняті своїм багатством, ми сьогодні мало віримо. А що буде далі? А що далі буде з нашими дітьми і внуками, і правнуками? Коли вони сьогодні не вірять, як діти будуть їхні вірити, як внуки, правнуки будуть вірити, коли вони не знають про Слово Боже. Коли приходять випадково в Божий храм і половин, півгодини постоять і вертаються назад з храму, виходять, тому що, каже, нога болить, хребет болить. А що буде з вашими внуками і правнуками, коли не буде його, їх кому навчити Слова Божого? Чи вони побачать вічне життя? Чи вони побачать ту воскресшого Спасителя? Так, побачать на, на страшному суді. Але в яке місце вони будуть оприділені, то ніхто не знає. Тому треба молитися вам усім, дорогі браті і сестри, за своїх дітей, внуків, правнуків і за будуче покоління, щоб ви всі навчали їх Слова Божого, щоб ви спонукали їх до любові до Христа, щоб ви, щоб ви завжди пам'ятали, що це ваші наслідники на землі, що наслідники будуть народжувати своїх наслідників, що це все покоління продовжується від вас і умножується рід ваш. І таким чином, коли станете на страшний суд і будете бачити своїх родичів, ох, скільки їх буде багато.
Але чи вони осягнуть вічності, ніхто не знає, один Бог знає, суддя. Працюйте над своїми дітьми, навчайте їх. А щоб навчати, щоб дати щось, треба мати, треба самому знати. Відвідуйте Божий храм, бо віра дається від слухання Слова Божого. А в Божому храмі, кожному Божому храмі проповідується Святе Євангеліє. І слухайте, вивчайте, запам'ятовуйте, моліться, і так будете ви спасені і ваш увесь <clears throat> будучий рід, що будуть народжуватися після ваш. А у вас ще буде багато поколінь людей, яких ви, може, і не будете знати у образ їхній. Але це ваші будуть гени передані до ваших дітей, внуків, правнуків і праправнуків. І треба просити Господа Бога, щоб всі стали, ставши на страшний суд, осягнули вічного життя, Царства Небесного. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!